Работать. А скільки коштує у нас обслужити таку ав- машинку, як е, Skoda Superb, е, дві тисячі восьмий рік на один і вісім двигуні, пробіг у автомобіля там щось двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Що ми тут робимо? А ми тут міняємо е, всі ланцюги абсолютно. Е, тобто ланцюжок масляного насоса, коротше, весь комплект повний ланцюгів ми міняємо, переущільнюємо. Е, що у нас? Постіль, да, ми переущільнюємо? Переус- переус- Переущільнюємо постелечку, міняємо помпу. Е, і що ще один? Цепочки, постелька, помпа, горіхоструй буде у нас? Горіхострою не буде у нас.
Ну, все такое по мелочи как бы.
Угу. Ну і понятно, що коли ми міняємо ланцюги, ми обов'язково робимо теж повне Т О, тобто там мастила, фільтра, це теж все міняємо. Тому е, обслуговування такого автомобіля разом з усіма запчастинами у нас виходить це з перепаковочкою, з заміною, з запчастинами, повністю з помпою, а всі знають, що тут помпа така не дешева. Е, це все разом у нас виходить п'ятдесят чотири тисячі гривень.